Микола Тищенко, народний депутат, відомий також під прізвиськами Коля Оболонський та Коля Котлета, вийшов на стежку війни. Від Тищенка не втечеш, так і написав він у своєму Фейсбуці, шастаючи гральними залами міста Києва. Мовляв, діють вони з порушенням закону. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про найважливіше. А ви не забудьте підписатись на мій канал, долучитись до числа спонсорів та патронів мого каналу. Це важливо для його розвитку. А ви отримаєте за це ексклюзивний матеріал та ексклюзивних співрозмовників. Отож, спільно з правоохоронцями, а можливо і не спільно, як стверджує сам Коля Тищенко, він цього тижня навідався одразу у кілька таких залів, як на вулиці Гната Юри, шістнадцять та на проспект Берестейський, сто тридцять шість у Києві. Загалом Микола Тищенко говорить про шістнадцять адрес, які йому надали, так би мовити, небайдужі містяни. Усюди Микола Тищенко розвинув бурхливу діяльність, активно знимкуючи та фільмуючи усе, що відбувалось в ході рейду. Ну і, звісно, викладаючи це у своєму Фейсбуці, мало що не в режимі реального часу. Щоправда, Дмитро Шумейко, начальник Національної поліції у місті Києві, до якого апелює скандально відомий нардеп, чомусь у своєму Фейсбуці ні словом не згадує про особливу роль Миколи Тищенка у викритті незаконних е, е, залів, е, незаконних залів. Е, більше того, е, на Фейсбуці поліції міста Києва про е, цей е, рейд взагалі не згадується. Так само, як і про видатну роль Миколи Тищенка. Може, то і, і самого рейду не було, а може, Коля Тищенко проводив його самостійно, а може, передчасно викрив те, що є таємницею слідства. Взагалі, народний депутат України має доволі широкі права. Він має право на звернення у різні органи влади, в тому числі і до поліції. Однак ніде не сказано, що він має право брати участь безпосередньо у слідчих діях. Тим більше е, розголошувати якісь деталі е, та публікувати фото і відео про перебіг слідства. Але ж це Коля Тищенко. А що, без його участі спецпідрозділ поліції не накрив би незаконного грального залу? Чи у поліції немає власної прес-служби, щоб повідомити про блискучу операцію? Чи поліція би не надала інформації народному депутату у межах, звичайно, таємниці слідства?
Але два дні перед тим Коля Тищенко переймався незаконними мафами у Києві, говорячи про такого собі смотрящого від ОПИ Ігоря, прізвище якого він встановлює. Тож Коля Тищенко обіцяє рейд по незаконно встановлених мафах на Святошину, ну це в межах його округу. А ще перед тим Микола Тищенко переймався незаконним видобутком піску та гравію аж на Закарпатті. Це було ще дванадцятого жовтня цього року, тобто він виліз далеко за межі свого виборчого округу, що можна було би ще якось пояснити. До речі, таким сміливим щодо офісу, щодо ОПИ Микола Тищенко став після того, як його виключили з президентської фракції за його знамениту поїздку у січні цього року на Таїланд, до Таїланду. У розпал тамтешнього курортного сезону, мовляв, задля зустрічі з виборцями, які там перебувають і які там мучаться. Після того він також подався до В'єтнаму, де, вочевидь, так само шукав українських виборців. Звісно, що на пляжах, а де ж іще? Так може Микола Тищенко виконує свої депутатські обов'язки? Так ні, він є заступником голови комітету з транспорту та інфраструктури. Посада висока, однак доволі нудна і не дуже придається до піару. Ну, літаки так чи інакше не літають, бо військовий час. А і на чому ти тут запіаришся? На нелітаючому літаку? Чи на пілоту, який залишився без роботи? Але ж і тут понтів багато. Погоні, перестрілки, ну все як любить Коля Тищенко, який, як подейкують обізнані люди, вийшов із бандитського угрупування Савлохи, де був одним із, із лідерів. Отже, в результаті цієї бурхливої рейдової діяльності Колі Тищенка кіт наплакав. Депутатські запити Коля Тищенко писав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Переважна більшість з них стосувалася незаконного видобутку е, е, піску з річки Десна. Ну і ще один депутатський запит, запит щодо дитячого притулку е, і нестерпних умов утримання у ньому його вихованців, але і той у співавторстві з п'ятдесятьма п'ятьма народними депутатами. Тут він у кращому разі, можливо, додав від себе якусь кому. Для Тищенка, ну, якщо він знає де їх слід писати. Для Миколи Тищенка важлива дія, ні, не знаменита програма від Міністерства цифровізації і не результат, а дія сама по собі. Ну, є такий тип людей, який береться за все водночас, однак нічого не доводить до кінця. У нього багато енергії, багато час, часу, непомірне бажання слави. Тож він береться за те, за що не мав би, чим, чим не мав би займатися. А можливо, все набагато складніше. Та не так однозначно, бо ж рішення суду щодо незаконного видобутку піску із Десни, ну, після бравого рейду народного депутата знайти так і не вдалося. А пройшло вже чотири роки. Ну, якесь рішення мало бути там. Так само, як і по інших його рейдах. А якщо, якщо вам було цікаво це відео, дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал, поширте його і долучайтесь до числа спонсорів та патронів. Дякую.